Любі мої ромашківці, зараз я вас запрошую на заняття з малювання. А малювати ми сьогодні будемо віддзеркалення весни. Пейзаж за нашою уявою. І ми візьмемо техніку монотипії. Я вам зараз розкажу, що це. І ми спробуємо уявляти собі весняні картинки і їх перенести на свій аркуш паперу. Дітки, монотипія – це така техніка малювання, при якій ми якусь картинку малюємо, а потім її накриваємо листочком і за допомогою своїх ручок переносимо її, нашу картинку, яку ми намалювали, на інший листок або на інший бік нашого паперу. І тоді відбувається подвійна картинка, подвійний малюнок. І ми можемо на ньому уявляти щось незвичайне. Тож я вам пропоную послухати вірш Леоніда Глібова про весну, про її красу і намалювати цей пейзаж. Можете собі уявити якийсь незвичайний весняний пейзаж, а можете намалювати те, що ви спостерігаєте і бачите кожного дня. Тож, дітки, послухайте вірш та до малювання.
Вірш Леоніда Глібова «Веснянка». А поки ви будете слухати, уявіть собі, як до нас завітала весна. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Все розцвіло, все ожило, і рій дітей привітненьких на той горбок несуть вінок з фіалочок блакитненьких.
Дітки, для малювання, будь ласка, приготуйте аркуш паперу білого, пензлик, водичка і наші фарби. Перед тим, як ми будемо працювати, ви, будь ласка, свій аркуш згорніть його, будь ласочка, навпіл.
Дивіться, як це я зробила, ось, отак от. Щоб було як дві частинки. І ми на верхній частинці будемо працювати, а потім зробимо техніку монотипії. Все, дітки, давайте до роботи. Ми з вами зображуємо весняний пейзаж. Як приходить до нас весна і як вона нас чарує своєю красою. Подивіться, дітки, я створила собі, зробила коричневу фарбу, колір коричневий, я з'єднала зелений колір і червоний. В мене ось одержала я собі коричневий колір, тому що я хочу намалювати наше весняне дерево. Але починаємо працювати, дітки, зверху донизу, щоб ви менше себе вимазували. Тож почнемо з неба, з нашого блакитного, нашого гарного і сонечка, і продовжуємо робити собі весняний пейзаж. Тож я, не бійтеся, набирайте фарби багато, тому що ми будемо її переносити на другий аркуш паперу. Так? От сонечко наше світить, я його малюю як квіточку. Мені подобається наше сонечко, воно наше як квіточка. Не забувайте, коли ви берете іншу фарбу за кольором, вимивати кісточку, ой, пензлик свій, будь ласочка, вибачте, і малюйте, щоб ваші фарби не змішувалися. Ви можете собі небо уявити, які там у нас хмаринки, які там у нас пташочки. Тобто малюйте небо, як ви його хочете намалювати. Будь ласочка, малюємо, продовжуємо. Подивіться, дітки, я вже намалювала дере небо з сонечком, пташки летять, наші дерева. Зараз я добавлю туди до наших дерев ще листячко молодого зелененького. І потім уже буду малювати, що ви бачите на землі на нашій, так? На ґрунті і квіточки, і травичку, і все-все. Тож малюємо, малюємо.
Може, це ваш парк, там, де ви гуляєте, може, якісь інші дерева ви бачите, так? Гілочки малюйте. Ось. А зараз я буду прикрашати ці дерева молодою зеленню. Ось подивіться, дерева мої вже потихеньку зеленіють і кущі. Бачите? А зараз я ще хочу намалювати зелену красуню ялиночку. Вона у нас вічно зелена, так? Тож, будь ласка, проводьте лінії в різні сторони, вправо, вліво, і у вас утвориться ялиночка, веселиночка. Так? І все з дерев. Тут у мене невелика площина, то з дерев достатньо вже. Ялиночка така колюча, можете зробити і колючечки їй намалювати, відобразити, так? Ялиночка наша веселиночка, вона вічно зелена. Тож, будь ласка, ось така у мене весняна утворюється картинка, але ще я сюди буду додавати різнокольорові ем, квіточки, так? Плямочками буду малювати. І ви теж старайтеся. Подивіться, дітки, такими мазками я прикрасила свій аркуш паперу. Бачите, знизу по лінії згибу я зобразила плямами травичку. Працюйте не дуже довго, швиденько, щоб ваші фарби залишалися мокрими, щоб вони не встигали підсихати. І от коли в мене вже такий набросок є, тоді я буду згинати свою нижню сторону і прикладати її до верхньої. І розтираючи своїми ручками. І добре-добре розтирайте, не бійтеся. Добре-добре розтирайте все. І потім, коли ви вже добре-добре розітрете, тоді, будь ласка, відкрийте свою роботу. Тож, давайте закінчуємо роботу потихесеньку. Відкривайте свою роботу і подивіться, яка краса у нас вийшла. Начебто наша весна відзеркалилася в річці або в ставку, або в озері. Подивіться, яка гарна картина подвійна у вас одержалась. Цей свій малюнок.
Поставте його вертикально, до чогось його е, ну, причепіть, так, щоб ви могли бачити його на відстані. Відступіть і подивіться. І що ви побачите, озвучте це, розкажіть своїм рідним, що ви одержали, що ви бачите. Творчих успіхів, гарного настрою, зростаємо, навчаємось, творимо. Гарного дня! Подивіться, дітки, ось таку красу я бачу перед собою. Це моя робота. І одна, і ще одну я створювала. Подивіться, яка краса. Я сподіваюся, що і ви одержите ще кращу красу, ніж я.